Отож, з нами на зв'язок вийшла парламентська аналітикиня руху «ЧЕСНО» Вікторія Олійник. Вітання, пані Вікторія.
Доброго дня.
Пані Вікторія, з вами хочемо обговорити ось той скандальний законопроект, який тринадцятого грудня ухвалили наші народні обранці, номер вісімдесят два сімдесят один. І бачимо, що вже з'явилася петиція, яка набрала відповідну кількість голосів на сайті президента щодо накладання вето на цей законопроект, який посилює відповідальність військовослужбовців за низку злочинів. Як ви можете прокоментувати ось цей закон? Як так трапилося, що наші народні обранці його проголосували, і тут знову ж таки теж майже в рекордні терміни петиція набрала необхідну кількість голосів, значить, і військо, і наше суспільство категорично проти такого посилення відповідальності тих, хто захищає нас на фронті.
Ну так, ну варто взагалі розпочати з того, що закон взагалі дуже швидко просувався. Не лише петиція швиденько набрала голоси, а й сам закон зареєстрований був восьмого грудня, а тринадцятого вже проголосований, тобто п'ять днів.
Угу.
І це дуже швидко, це максимально рекордні, я б сказала, сроки. Тому суспільство і обурилося, так, тому що нам не дали можливості навіть з ним ознайомитися або подати хоча б якісь рекомендації. Тому що законопроект не весь повністю поганий, але там є ті кричущі норми, які потрібно виправляти, щоб не було у нас в подальшому проблем і звуження прав військовослужбовців.
А які саме норми ви б могли назвати, щоб нашим глядачам і радіослухачам було зрозуміло, про що йдеться?
Ну, в першу чергу, те, що найкритичніше і те, проти чого якраз і виступають правозахисники, це погіршення кримінальної відповідальності. Тобто законопроект передбачав, уже зараз закон, якщо його не буде ветовано за петицією, передбачав зміни до Кримінального кодексу України і в тому числі погіршення обставин кримінальної справи. Для прикладу, передбачалося, що тепер обставини, за яких військовослужбовець вчинив той чи інший військовий злочин, вони не будуть враховуватися, просто будуть от всім великі реальні строки. Але важливо розуміти, що ми говоримо саме про військові злочини, це не про воєнні, не воєнні. Так, військові – це коли там запізнився на службу, не прийшов вчасно, не виконав наказ командира, там посперечався з командиром чи якась така історія. Все те, що стосується наших зобов'язань перед міжнародною спільнотою, воно тут, ну, сюди до цього законопроекту відношення немає. А от саме внутрішня кухня військової служби. І наразі, якщо людина невчасно прийшла на службу, то передбачається е, розгляд справи, і тоді за обставинами, з урахуванням обставин пом'якшувальних, виноситься якийсь вирок, так, там рік, два, три, умовно, ну це умовні строки, там є чітка межа, але наразі пропонується, щоб ці обставини не враховувались.
Угу.
Ну, тобто порушив, от тобі реальний максимальний строк. Але ми не за це воюємо, так, ми воюємо за те, щоб наша держава була європейською, демократичною, і тому це не окей, і тому проти цього так обурилося суспільство.
Ну, те, де ці норми, про які ви згадали, вони більш дійсно нагадують не європейські, а таку, такі ж схожі закони, які нещодавно були прийняті на Росії. Чи можна вважати, що тут якесь було проросійське лобі, чи що це було?
Ну, е, тяжко сказати, чи це було проросійське лобі, але е, це була історія, щоб швиденько врегулювати і одним махом закрити всі проблемні питання, які є в армії. Тому що цей законопроект подали з Генштабу Збройних сил, це потрібно для армії, але історія в тому, що вони не врахували так, от ту межу тонку, бо в армії одне, одні правила, ми знаємо, так, там накази не обговорюються і подібні речі, але ми забуваємо про те, що ми правова держава, і копіювати, і повторювати те, що є на Росії, як ви правильно сказали, ми собі дозволити не можемо.
Так.
Бо ми не маємо тих цінностей, точніше, ми маємо якраз цінності, на відміну від них, і нам потрібно все-таки враховувати за і проти. Тому тяжко сказати, можливо, проблема в тому, що поспішили, проблема в тому, що, ну, якось так, знаєте, не звернули увагу на ту історію, що армія, вона в Україні, а Україна – це європейська держава, демократична, і потрібно завжди звертати на це увагу.
А стосовно самого голосування, чи пригадуєте ви, і, можливо, які фракції виступили проти, чи якісь, можливо, пропонували внести зміни до, чи правки до цього законопроекту?
Ну, взагалі, більшість партій проголосували за, але е, на, коли вже йшла мова про те, щоб закон прийняти в першому читанні одразу без обговорень, тоді фракція «Голос» виступила проти. Тому що вони зазначають у своїх коментарях про те, що закон непоганий, але треба правки. Але ці правки настільки критичні, що закрити на них очі не можна, тому «Голос» проголосував проти. Частина Європейської солідарності утрималася від голосування, тобто не проти, але утрималася, бо ці норми для них також здавалися занадто радикальними. От, але загалом двісті сімдесят голосів – це дуже багато. Це, знаєте, в сучасному стані, коли Верховна Рада дуже мало там ті воюють, ті зрадники, ті ще десь, то двісті сімдесят голосів набрати – це дуже-дуже багато.
Ну і кажуть, там Шуфрич навіть проголосував.
Так, <laughs> так, Шуфрич, Бойко, вони досі мають право голосу. І, як не дивно, вони також вирішували, як то себе поводити з нашими захисниками на фронті. Це, ну, якраз це найбільше обурило ветеранів та військових.
Ну, мені здається, що варто було б Шуфрича і Бойка призвати до армії, і хай вони виконують накази.
Щоб вони зразу зрадили і перебігли?
<laughs> Так, дивіться, брати їх в армію я б не рекомендувала, тому що можуть бути зрадниками. Ми це бачимо, тому краще просто у них забрати мандати, повноваження і відправити займатися якоюсь роботою, не торкаючись нашої держави. Тому що для нас це може бути ризиковано.
Пані Вікторія, от уже в травні був подібний скандал, але тоді стосувалося законопроєкту Мар'яни Безуглої із «Слуги народу», коли вона е, пропонувала внести зміни до статутів внутрішньої служби Збройних сил України, де б фактично можна було розстрілювати дезертирів. І цей законопроєкт швиденько зняли з розгляду. А чому так зараз відбулося? Через те, що Генштаб подав цей законопроєкт?
В першу чергу так, що це була пропозиція Генштабу. Ну і тут дивіться, тут не такі радикальні норми, як в тому, так, ну не так все погано, як в попередньому, про який ви говорите, то взагалі був кричущий випадок. Тут просто такі, знаєте, неоднозначні норми, і ну, деякі депутати і деякі е, люди подумали, що на це можна закрити очі, тому що це не так критично, як пропонувала Мар'яна Безугла. Але загалом так, і плюс, дивіться, тут дуже було мало часу на розгляд. Взяли, взяли, взяли всього лише п'ять днів. Тому не встигли люди висловити свої позиції, так як тоді встигли з попереднім законопроектом.
Пані Вікторія, як на вашу думку, цей законопроект чи закон, який, якщо дійсно буде підписано, може вплинути, зокрема, на морально-бойовий дух наших військовослужбовців, адже, ну, знаючи, що замість якоїсь поваги і пошани їх може очікувати покарання у вигляді позбавлення волі, ну, то, мабуть, не дуже й хочеться воювати.
Ну так, вже ми зараз бачимо, як військові, ветерани піднімаються і задаються питанням, чому такі кричущі і великі критичні законопроекти приймаються так швидко і приймаються без обговорення. І що найбільше торкнулося сердець наших військових, це те, що за цей законопроект голосує Бойко і Шуфрич. Ну, тобто, фактично, от люди з О П З Ж, які займалися не зовсім проукраїнською діяльністю весь цей час, вирішують, як то їх сажати на фронті. І ця історія дуже-дуже зачепила військовослужбовців, тому що, ну, тобто, ми розуміємо, так, це ціннісний злам. Але суспільство показало свою позицію і буквально за день назбирало двадцять п'ять тисяч підписів під петицію. Тобто це показує, що ми поки згуртовані, незважаючи на всі наші там перешкоди, проблеми, внутрішні е, якісь сварки, які між нами є, все-таки згуртовані за військовослужбовців, за їх службу, за їх права, тобто даємо їм цю підтримку і вони її відчувають.
Пані Вікторія, там е, йдеться в новому цьому законі про те, що е, забирається можливість умовного терміну і дострокового звільнення. Тобто е, норми такі, що Пом'якшення ніякого не відбувається, так?
Так, і знаєте, це що найбільше вразило наших військових і правозахисників, те, що у вбивць це право буде, а у військових цього права не буде.
Ну і питання, судді хто?
Та, на жаль, у нас розірвався зв'язок з пані Вікторією, швидше всього в пані Вікторії зник зв'язок, та? Зараз спробуємо ще раз відновити, якщо вийде, звичайно.
Так, ну а тим часом Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому телеканалу сказав, що хоч зараз готовий стати до двобою з очільником Росії Путіним. Він...
Та, пані Вікторія, чи чуєте нас? На жаль, розірвався зв'язок, це, мабуть, із тим, зв'язано з тим, що у нас зникло світло, але ми маємо можливість продовжити нашу розмову.
Так, а хочеться запитати, а судді хто і зрештою, чи існує ще військова прокуратура?
Так, дивіться, у нас є це все, ця вся історія залишається, але судова практика в даних питаннях, про які от, про які цей законопроект, вона просто неоднозначна. І цим законопроектом вирішили врегулювати судову практику і зробити її одностайною. Бо зараз суди дуже часто дають і умовні терміни, і зважають на всі обставини, і це, ну, на погляд командування, так, які подали цей законопроект, є неправильним. Тобто вони хочуть, щоб все було однаково, все для всіх, ну і плюс, щоб більше боялися, боялися щось порушувати, і навіть в моментах, коли це загрожує життю, тому що у нас є не один кейс, коли люди були змушені порушити якісь військові правила, щоб врятувати своє життя і здоров'я. Звісно, це тонка межа, але суд має це розглядати і має враховувати ці всі е, питання, особистісні, індивідуальні.
Пані Вікторія, чи дійсно там є згадки про те, що військова служба правопорядку матиме можливість перевіряти військовослужбовців, навіть коли вони не на службі, а десь вдома чи на відпочинку?
Ну, не уточнено, у яких місцях це можна робити. Тобто, загалом можемо зробити висновок, що так, якщо немає указання про те, що на службі, про те, що там під час виконання, то так. Ну, але це, знаєте, це таке вже трактування, яке випливає з неоднозначного випису, виписаних норм. Тобто не чітко прописали, і можна так його протрактувати, якщо захотіти. От проблема цього законопроекту ще й в цій стороні, так, що ніби й хороші норми, так, тестувати, чи не п'яний, чи не під наркотичним е, сп'янінням, але не прописали це чітко і ясно, і це от вливається в такі незрозумілі норми, які зараз обговорюють і які потрібно було допрацювати. Потрібно було дати цей час, поправити, і тоді закон був би повністю, ну, якби правильним і підтриманим.
Ну і з другого боку, Військова дисципліна ж потрібна, і ми ж воюємо з рашистами, яких ні кроку назад, і заградотряди, і що ми можемо їм протиставити?
Звісно, ніхто не ну, ми знову ж таки повторимось, що не повністю весь проект поганий. Там є, правда, позитивні, хороші зміни, які спрямовані на підвищення дисциплінованості в армії, тому що зараз там воює багато людей, які, ну, не кадрові військові, так, які прийшли з мирного цивільного життя, і тут правила зовсім інші. Але е, їм потрібно швидко адаптовуватись. І в цілому цей законопроект непоганий саме в ключі дисциплінованості. Але оці перегиби, так, оці, коли ми переходимо певну межу з кримінальними покараннями, вони зайві. І якби дали час допрацювати, я думаю, що цей закон був би, ну, цілком хорошим і цілком е, виконав би свою мету – підвищення дисциплінованості, покращення взаємодії в армії.
І на ваш особистий погляд, то все-таки президент ветує цей законопроект, чи він буде підписаний?
Цікаво глянути, так, але бачите, мені здається, що буде відправлено текст на доопрацювання, тому що люди не виступають проти самої концепції, вони виступають проти певних таких більш скоріше технічних е, неточностей, які легко виправити і швиденько проголосувати новий закон. Ну, тобто, дали б вони декілька днів обговорити, не було б цієї петиції. Але зараз доведеться це обговорення провести постфактум. Чи буд, чи б наважиться на це президент, і чи він це зробить, ми побачимо найближчим часом. Хоча питання таке, знаєте, складне. Війна в країні, це попросили Збройні сили, і от виходить, що потрібно зважити за і проти.
Дякуємо, пані Вікторія, за ці роз'яснення, за, за ваші коментарі. Парламентська аналітикиня руху «ЧЕСНО» Вікторія Олійник була з нами на телефонному зв'язку. На все добре, пані Вікторія, тримаємось.
Бачення.